За ніч не виросте з землі троянда, за день не вилітає ластівка з гнізда. Це час, і ми, на жаль, також не можемо за мить збагнути глибину життя. Є морська глибочінь, куди неможливо доплисти, є камінь, який не зрушити з місця, є небо, за яке не піднятися вище, є алмаз, що із всіх найтвердіший. А ми просто люди на цілій планеті, мільярди історій, мільярди життів. Нам треба пройти і низини, і злети, а скільки повинні навчитись самі. Бо хто в житті ні раз не помилявся, а в кого серце не було в сльозах, а хто ніколи одиноким не лишався, а хто не знає слово крах. Та пробиваються троянди перші паростки, і виростає пір'я на пташиному крилі, а ми вчимося святості, щоб поруч з Богом бігти по житті. Тому пливемо аж на глибину в кімнаті тихо на колінах і духом вище аж на висоту, де серце б'ється тихо і спокійно. А хтось продовжує штовхати свій камінь тисячу разів, щоби колись сильнішим стати і щось змінилося в житті. Бо виросте колись з землі троянда, а птах ще полетить у свій політ, а ми отримаємо в серці віру міцнішу за граніт. Хто хоче, той досягне глибини, відкриє щось собі нове у Бозі. Хто хоче, той колись штовхне той камінь, що тримав життя в облозі. Хто вірить, той і неба досягне, колись побачить в небі Бога. Хто вірить, той життя пройде, а в серці буде перемога. Амінь.